Привіт і слава Україні! Отже, друзі, поки займався монтажем відео про тушку Татарова, яку, ймовірно, принесуть в жертву, про це ви побачите пізніше в наступних сюжетах. Сьогодні виникло дуже багато новин, які мене зачепили. Особливо зачепила мене новина, з якої я хотів би розпочати сьогоднішній ефір. І це новина про хлопчика Кирила Тлялова. Можливо, хтось вже забувся, але в 19-му році, звичайно, суспільство було зайняте присягою нового президента, його інавгурацією, його виступом в Верховній Раді. Всі очікували розпуску отого ненависного постмайданівського парламенту восьмого скликання. Тим не менше, була така новина, де, ну, фактично п'яні мусора вирішили повпражнятися, скажімо так, в стрільбі з пістолета, і в результаті загинула дитина. Хлопчик маленький, який нічому нічого поганого не зробив, але тим не менше йому прилетіло, і він загинув. І що ж, 4 роки йшло слідство, 4 роки йшли всі провадження по справі, йшли суди, і ось оголошено вирок. Вирок відбувся дуже цікавий. Що ж отримали винуватці цієї трагедії? Одного винуватця трагедії виправдали. Іншого винуватця трагедії, скажімо так, обмежились таким ню-ню-ню. А головний фігурант трагедії отримав 4 роки позбавлення волі, три з них вже відсидів. Отже, вбивство маленької дитини для них завершилося такими покараннями. І скажіть мені після цього, що ці паскуди мають спокійно жити на цій землі, а ті судді, які це чудили, мають далі продовжувати отримувати високі зарплати і користуватися своїм статусом. Чесно кажучи, я не знаю, що ще прокоментувати з цієї новини, тому перейдемо до інших новин, які, скажімо так, відбулися сьогодні. А ваші коментарі з цього приводу, будь ласка, пишіть під цим відео. І якщо ви ще досі не підписались на мій YouTube канал, то зараз саме час це зробити. А ми продовжуємо. Отже, позиція Сполучених Штатів призвела до того, що Корея буде давати Україні велику кількість снарядів. І це є добре. Це є добра новина, тому що сьогодні точиться війна і дефіцит снарядів – це дуже велика проблема на передовій. Як би там не було, що би там не говорили з цього приводу, ми обов'язково сьогодні зробимо стрім щодо корупції в контексті закупівлі і снарядів теж. Але тим не менше, хороша новина – це те, що Корея, західні партнери будуть нам допомагати в той час, коли наші мародери, на превеликий жаль, На превеликий жаль. Мають можливість далі мародерити. Ну і новина, яка зараз, я думаю, стане такою топ-новиною в світі, це Білорусь і Росія підписали угоду про розміщення на території тактичної ядерної зброї на території Білорусі. Це підписали на рівні міністрів оборони цих двох країн. Я хочу сказати, що питання нерозширення ядерної зброї в світі фактично зірване. Сьогодні ще одна країна, скажімо так, буде ядерною. І з цього приводу я вважаю, що реакція західного світу має бути миттєвою. І якщо хтось мені буде говорити, що Лукашенко з Путіним це зробили, кинувши таким чином Сі Цзіньпіня, ну, відверто кажучи, повірте мені, ну я ж не лох. І ми всі з вами не лохи. Тому я думаю, що це все було за узгодженням, і ми маємо сьогодні дуже серйозну тоталітарну вісь зла, яка розширяє свій ядерний потенціал. До речі, що я хотів сказати, що по цій новині до 1 липня мають збудовані бути сховища. Ну, ви вірите в це, що вони зараз за півтора місяця приготують такі сховища? Я думаю, що це все відбувалося, і західні розвідки це моніторили, але, на превеликий жаль, це не було, скажімо так, достоянням народів планети. Ну, десь так, це не було такою новиною, на яку звертали увагу. Так, заяви робилися, але я думаю, що склади також будувалися. І на цьому тлі я звертаю увагу на подіях в Білгороді, де, пам'ятаєте, тактичну ядерну зброю, склади, Білгород, і звідти росіяни почали дуже стрімко її вивозити. Я думаю, що так, я думаю, що це поїде все в Білорусь, і ми будемо мати ще одну ядерну країну, а особливо на тлі того, що ці склади ми не маємо можливості до них дотягнутися фізично, скажімо так, ну не ракетами ж, а от саме фізично. Руський добровольчий корпус і ті сили, які вчора проводили операцію, я вже говорив з цього приводу на попередньому відео, буквально вчора, що було би знаковим, якби ящики з того складу все-таки розвантажились і приїхали до нас, але тим не менше, тактична ядерна зброя буде розміщена на території Білорусі, якщо світ не схаменеться і не зупинить цей треш. Самі ми зараз точно не можемо впоратися, воюючи проти декількох країн на своїй території. Далі, друзі, далі новина – це та, що я хотів би сказати, що CNN допускає, посилаючись на невідомі джерела, допускає причетність UKRAINE до атаки безпілотників на Кремль. Чесно кажучи, я на цю новину не сильно повівся би, тому що це посилання на невідомі джерела в наших десь спецслужбах, а ми знаємо, що більше ніж генерал Буданов інтерв'ю в нас ніхто не роздає, тому така новина є. Я не знаю, як ці маленькі безпілотники пролетіли всю Росію. Чесно кажучи, тим більше говорять, що все-таки вони були випущені десь з Підмосков'я. Ну, тим не менше, можливо, українські спецслужби і там можуть дотягнутися до путінського бункера. Не знаю.
Буданову видніше, він дав чергове інтерв'ю, як він мало не загинув на Донбасі, коли осколки йому прилетіли. Можливо, це мало місце, але справа в тому, що ні дня без інтерв'ю керівника розвідки. Ну, у нас такий є ньюсмейкер, тому давайте привикаємо до цього. Далі знаковою новиною є те, що 36 шахедів летіло по Україні, 36 шахедів сили ППО збили. Я хочу сказати, що Росія може змістити акцент ударів шахедів, і не тільки шахедів, але й ракет з Києва на інші міста. І ми бачимо такі прильоти, тому посилювати протиповітряну оборону всіх міст України нам конче необхідно, і над цим треба працювати. Далі, друзі. Ну, а далі ще одне інтерв'ю великого очільника МВС пана Клименка. Чесно кажучи, я не знаю, чи є в нього юридична освіта, чи нема, але він запропонував, скажімо так, зробити відповідальність для чоловіків, які незаконно з тих чи інших міркувань, варіантів і так далі виїхали за кордон під час воєнного стану. Скажу тим довбням, що закон зворотньої сили немає, інакше міняйте Конституцію, якщо ви хочете щось придумати. Якщо ви нічого кращого не придумали, я би вам би рекомендувати притягнути до кримінальної відповідальності ту вертикаль чиновників, які дали можливість тим чоловікам виїхати з України. Тому що цей процес якраз тут можна притягувати до відповідальності, бо це було зроблено по фіктивним документам чи по фіктивним довідкам. А притягнути до кримінальної відповідальності, ну яким ви боком збираєтеся включити в законі зворотню силу просто чисто по факту того, що хтось виїхав. Так, вони ссикуни, але ж питання ж зараз не за них, а питання за вашої компетенції. Тому я ще раз наголошую, разом з зеленою командою прийшла тотальна некомпетентність влади. І це є інтерв'ю Клименка, якраз говорить саме про цей фактор. Далі новина про те, що Пригожин своєю шоблою свалює з Бахмута, може свідчити лише про одне. В Бахмуті назріває серйозна проблема, вагнерівці свалюють, Пригожин не хоче бути причетним до якоїсь поразки. От. А ми з вами можемо лише це, скажімо так, ну, підтвердити тим, що будемо дивитися далі. І ще новини, які я хотів би звернути увагу. Новини вже українських ще чергових довбнів. Отже, Подоляк зробив інтерв'ю, що контрнаступ вже йде декілька днів. Ну, чесно кажучи, заберіть той треш від наших телевізорів. Ну, тому що я скажу дуже просто, якщо це заява Офісу президента і вона знайде, ну, скажімо так, буде в подальшому підтверджена, то я хочу сказати, що це є робота і співпраця з ФСБ Росії. Такі заяви з Офісу президента є неприйнятними. Ну, уявімо собі, що він каже, що вже робота контрнаступ іде декілька днів. Про що всі ЗМІ сьогодні говорять? Де найбільш гарячіша точка, де найбільші наші успіхи? Це на флангах Бахмуту. Якщо фактично таким чином Подоляк підтвердив головний напрямок контрнаступу, то він падлюка. Так, він зрадник і падлюка, який зливає нібито так невинно через медіа головні напрямки нашого контрнаступу. Якщо контрнаступ відбудеться в іншому напрямку, то значить він тоді, ну, хороший іпсошник. І мені залишиться лише сказати красавчик.
З другої ж сторони, якщо це дійсно мав бути там контрнаступ, і ви ж розумієте, що противник бачить тиск з боку Збройних сил UKRAINE на декількох ділянках фронту, і він не знає, де ж буде головний зосереджений удар. Але на сьогоднішній день найбільший тиск якраз є саме в цьому напрямку, за який засвідчив через медіа Подоляк. Друзі, я вам скажу, що якщо, можливо, Збройним силам UKRAINE прийдеться змінювати зараз терміново напрямок головного удару контрнаступу, таке теж можливе. Тому, чесно кажучи, ну заберіть тих довбнів від телевізора. Ну хто він такий? Він коментатор найбільше зробив для перемоги. Слухайте, такі коментатори в нас роблять не для перемоги. Ну, така от історія, такі мої думки з цього приводу. І наостанок, на завершення. Укренерго сказали, що треба економити світло, і в той же час оголосили, що вони десь там призупиняють експорт електроенергії за кордон. Чесно кажучи, я не можу зрозуміти. От реально, от я не можу зрозуміти. Давайте ми, українці, зекономимо, бо Укренерго хоче продавати електрику за кордон. А потім ми будемо просити західних партнерів, щоб вони підстрахували нашу енергосистему вже за свій рахунок. Ну, мені щось воно на голову не налазить. Ні, світло треба економити, звичайно. Воно навіть корисно для тих платіжок, які завтра прийдуть. Але ж питання сьогодні полягає не в цифрах, а в принципах. Ну, такі мої думки з цього приводу. А я вам всім дякую за вашу увагу і хочу сказати, що попри всі негаразди, Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо і слава Україні!